Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Це відео хочу зробити якби продовження минулого відео, але вже не про послідовність виконання операцій, а про те, як я там побіжно зачепив про отвори. Я показав, як я роблю свердлення для того, щоб воно при редагуванні деталі було на тих місцях, на яких мені потрібно. І от в цьому відео я хотів би показати, як робити правильне свердлення на прикладі стільниці звичайної дерев'яної, яка матиме декілька конфігурацій підкріплення ніжок. Тобто не конфігурації в звичайному SolidWorks якби плані, а в плані монтажу. Тобто, коли ця стільниця буде готова, можна буде закріпити, ну, якби поставити її на ніжки різних типів, різних конфігурацій. І от в даному випадку одразу перейдемо до отворів. Я не буду робити тут стабілізатори. Як ви бачили в позаминулому відео, в стільницях робляться ще стабілізатори, хто не знає. Ну, якби фрезерування під стабілізатори, вони можуть бути швелерного типу або там кут, як у мене це було. Тобто вкладається туди швелер чи кут, і він дає ребро жорсткості, щоб стільницю не крутило. Я тут цього робити не буду. Також для зменшення напруги в склеєних ламелях деревини, знову ж таки з сіллю, щоб воно не крутило, кути не задирало. Пропелер якби не робило з деревини, то роблять ще пропили, термошви так звані. Тут я зроблю просто отвори під кріплення ніжок. Отже, я оберу одразу ось такий варіант. Це під шестерочну муфту. Ну, в принципі, 2 нормально. І, звісно, тут буде, ну, 20 достатньо. Position. Тобто в ці отвори можна буде вкрутити муфту 6 на 13, наприклад. І потім вже в неї гвинт. Отже, про що мова? Як зробити так, щоб можна було змінювати розмір стільниці, при цьому не пересвердлювати заново, переробляти отвір під ті самі ніжки. Наприклад, є ніжка там якась хрестоподібна, ну тобто звідси до цього місця буде одна пара навхрест, і там, наприклад, звідси до цього місця ще одна. Вони такі, ну, їжак, коротше, протитанковий, можна сказати, аналог з виду схоже, тільки з чотирьох частин, а не з трьох. І от ця ніжка буде по-любому нерухома. Тобто ми маємо її робити ось таким, наприклад, чином. Знову ж таки, це все схематично.
Ну і далі я просто копіюю, ну, точніше відзеркалюю. І тут те ж саме роблю. Ну, наприклад, там хай 80 на 80. Те ж саме тут. І ще, щоб вони були, звісно ж, прив'язані одна до одної. Ну і далі основне. Нам потрібно зробити це саме так, щоб воно не рухалося при зміні розміру стільниці. А значить, нам потрібно робити це ось таким чином. Наприклад, тут буде 480 нехай, а тут буде так, 300. Ну, тобто ніжки такі несиметричні будуть. Ми такі вже на фабриці якби виготовляли. Цікаві. Ну і далі. Я просто підтверджую, звісно, я якби робив би, я робив би вже для всіх, але в даний момент підтвердимо для того, щоб показати на прикладі, як це все буде впливати на нашу стільницю. А саме воно ніяк не буде впливати. Тобто, якщо я там зміню, наприклад, ширину на 1100, довжину на 2200, то наша ніжка буде стояти на місці. Тобто, в плані переробки далі вже ви нікуди не підете. Все у вас, ну, нормально буде. Тобто ви не будете нічого поправляти, ви просто креслення відкриєте, навіть із попереднього креслення зробите копію, заново його переприв'яжете вже до нової стільниці, або якщо це у вас буде конфігурація, наприклад, там 2000 і 2200, ну, 2200 хай буде без зміни ширини. Далі тут ми прив'яжемо, точніше, переробимо величину цю на правильну. І далі ви просто підтягуєте вже модель в кресленні. Я робив про це відео, як це все робиться. Тому, якщо не забуду, я дам посилання. Тому це все дуже просто і легко виконується. Модель, по суті, та сама. Конфігурацію просто обрали в кресленні. І у вас нічого не з'їде, нікуди не здвинеться, отвори ті самі, ви їх заново не робите. Все зручно. Далі, якщо нам потрібно, щоб все ж таки це все зміщувалося.
Ми виконуємо такі дії. Ну, я думаю, всі вже здогадалися, як це все робиться. Я просто зробив, ну, на даний момент роблю коротке відео, щоб уже зробити якби заключний такий відеоурок в цьому плані. Щоб було на що посилатися, якщо хтось запитає. Тому що в коментарях, ну, бувають питання людей. Але відео на всі питання зробити, ну, мабуть, нереально. Далі я просто, знову ж таки, роблю їх по горизонталі, по вертикалі прив'язочки. Промазав. І щоб вони не зміщувалися від наших кутів, я від них, ну, від якби вже сторін граней стільниці роблю відступи, скільки мені там потрібно. Так. Що ти? Зроблю ті самі 80, думаю, буде нормально. Якось так. Ну і підтвердимо. Тобто зараз, якби я не змінив стільницю, ці отвори в мене залишаться відносно центра на місці, ці отвори будуть зміщуватися. Тому що ці отвори вже підкріплення ніжки, яка одинарна, ну тобто вона ніяк не зафіксована між собою. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що мова. От так це, в принципі, робиться. Таке коротеньке відео, я більше нічого тут, в принципі, показувати не буду. Те ж саме робиться з термошвами. Тобто, якщо у вас... Ну, добре, вже зроблю. Наприклад, є такий термошов. Тут так не вийде. Буду нижче робити. Наприклад, ось так. Якось. Ну і, до прикладу, хай буде ще посередині. Знову ж таки, ще потрібно враховувати, якщо ці стільниці без епоксидної смоли. Ну, тому що зараз є така мода робити посередині фрезерування, або, ну, там колють стільницю і виходить якби простір для заливки такий епоксидної смоли, тоді, звісно, по центру вже не робиться термошов. В даному випадку в мене такого не буде, ну, припустімо. І я там нічого заливати не буду, тому зроблю вже так. Так, і до речі, звісно ж, ми робимо від країв, щоб при зміні розміру ці термошви також змінювали свою ширину. Ну, 100, думаю, буде норм. І тут колініарність, звісно.
Дамо їм ширину 4 на ширину пили, ну там 3,5 вона приблизно. Далі. Оскільки ми знаємо, що ось ці отвори будуть завжди на місці, то від краю нам давати його не можна. Тому що якщо зміниться ширина, він буде прив'язаний до цього краю. І він може потрапити вже на отвори. Тут нам не важливо, тому що ці отвори разом з ним змістились би. А от для цих це вже критично. Тому ми зробимо ширину, наприклад, між ними 100 і прив'яжемо їх до центру. І тут от точки по вертикалі. І, по суті, це все. Тут можна було навіть 120, щоб захопити більше. Ну, там, не знаю, ламель приблизно, тобто одна дошка, з якої складається стільниця, це десь 100 мм, там від 80 до 120, плюс-мінус. Ну, хто як робить, ну, у нас приблизно так. І, в принципі, 120 це нормально. Ну, ми робимо і 220 буває, там, в залежності від стільниці, знову ж таки. Коротше, в даному от варіанті стільниці, коли ми знаємо, де будуть отвори, то і що, от, припустимо, ці отвори не будуть зрушуватися, вони будуть завжди відносно центру на такій відстані між собою, і ці отвори будуть зміщуватися, то от так потрібно будувати пропилиці, ну, на мою думку. Звісно ж, потрібно їх віддзеркалити. Так. Ось так. Виріз десь 25 ми робимо. Так, десь у мене якась штучка лишня. Ага, я тут в центр не попав. Або не знаю. Десь я в центр не попав явно, тому що в мене віддзеркалилася частина, та що не потрібно було дзеркалити. Ну, не суть. Це легко поправляється. І чому це злетіло? Ага, ось чому.
Так, я натиснув підтвердити, зберегти, а нам потрібно вирізати 25. Все. Ну, ви зрозуміли принцип. Тобто, якби в мене тут ще якісь були такі особливості в плані кріплень ніжок, якісь, ну, звісно, ми виходимо з того, що ми знаємо, яка в нас ніжка. А так не завжди буває, тому що нам замовляють, буває, просто стільниці. І от коли просто стільниці, не кажучи нам, які там будуть ніжки, ми, звісно, отворів не робимо. А в даному випадку, ну і пропіли ми робимо на свій розсуд. Звісно, потім там затверджується це все, але в основному все ж таки змін ніяких ми не вносимо і просто робимо на свій розсуд. Тому що замовник сам не завжди знає, на чому воно, ця стільниця конкретно буде стояти. Але це взагалі не про те, я відхилився від теми. Я думаю, все зрозуміло. Це саме робиться із підкути фрезеруванням стабілізаційні. Ви повинні їх розмістити так, щоб вони при зміні розміру не впливали на ваші отвори, не вилазили на них і тому подібне. Якщо у вас багато конфігурацій, наприклад, от 2200 я зараз зроблю. Так, ці погасли. О, давайте я зроблю ще все ж таки, наприклад, 2200 на 1000. Так. Так буде трохи цікавіше. На 1100 я хотів. <laughs> Зараз. На 1100. Ну, тут я вже міняти не буду нічого. І нам потрібно, щоб це все було підсвічене. Так. Configure feature. Отже, що ми бачимо? При зміні розміру стільниці 2000, ось так воно буде виглядати. Нікуди не зрушиться. І так, якщо ми додамо, певно, ще один елемент, щоб бути більш наглядним. Якщо в нас є ось такий ще пропіл, то ми вже його робимо, звісно, ось так. Ну, 120 нехай. Тут було б правильніше навіть від центру якось цих отворів, але, в принципі, якщо ми зарані знаємо, що ті отвори ніколи не змінять свою позицію, То нам достатньо знати, що 120 це саме там між ними, посередині. І ось таким чином. Все, воно нікуди не здвинеться. Точніше, воно здвинеться разом з цими отворами і не буде заважати цим отворам. Цим отворам воно може почати заважати вже коли стільниця буде, там, наприклад, 900. Давайте зараз перевіримо, тому що, до речі, на 1000... Так, на 1000, ну от про те, про що я говорив. Ці всі моменти потрібно враховувати. 2200, на 1100 це буде ок, а на 2200 не ок. Значить, ми не будемо їх робити по центру, ми зробимо їх, наприклад, 100. Все ок. Це, ну, нормально, це воно нікуди не буде заважати, по суті. Навіть ближче можна 18 мм, ну, там від центру. Це нічого страшного. Так, 18. І тепер уже воно точно буде як треба. Як ви бачите, уже якщо я захочу додати, наприклад, 2200 на 900 і оберу цей, тут от буде 900. Ну, як ви бачите, воно його перескочило. Ось таким чином воно робиться. Я показав приклад. Ну, я її не відзеркалив, але неважливо. Я показав цей приклад. Чому? Тому що це найпростіше, що я таке придумав, і не так давно я якби робив саме такі подібні стільниці в великій кількості. Там було набагато більше отворів, там прям, ну, багато отворів, 60+. 50+, там деякі 60+. І під різні, здається, 7 типів ніжок. Деякі з них вони мали, якби, так як тут, зміщуватися разом із зміненням розміру стільниці, а деякі мали залишатися статичними на місці. І пропила там, звісно, також рухалися деякі із зміною розміру, деякі залишалися на місці. Ну, таке відео трошки довго, напевно, вийшло. Дякую за перегляд, поставте вподобайку цьому відео для більшого його поширення і каналу також. Напишіть коментар, що би хотіли побачити в майбутніх відео. Також поширте, якщо вам не складно. Підпишіться, звісно, тому що більше 60% моїх глядачів не підписані на канал, що потрібно виправляти, на мою думку. Ну і до зустрічі. Успіхів в навчанні.